Вітаю! Сьогодні ми вчимося розв'язувати задачі на знаходження числа за значенням його дробу. Розглянемо таку задачу. Настя прочитала 120 сторінок книжки. Це становить 3/5 усієї книжки. Скільки сторінок у книжці? Щоб дати відповідь на питання задачі, треба знайти число, якщо відома його частина. А саме, нам відомо, що 3/5 цієї частини – це 120 сторінок. Зобразимо відрізком кількість сторінок усієї книжки. А ту частину книжки, яка вже прочитана, позначимо рожевим кольором. Це 3 частинки із 5. Маємо таке розв'язання. Воно нам відомо ще з 5 класу. Так як 3 частинки – це 120 сторінок, то, поділивши усю кількість сторінок 120 на 3, ми дізнаємось, скільки припадає на одну частинку, а вся книжка – це 5 частинок, помножимо на 5, дістанемо шукану відповідь. 120 поділити на 3 – 40, 40 помножити на 5 буде 200. Сторінок всього у книжці. Всього у книжці. Тобто у п'ятому класі ми мали таке правило, щоб знайти число за значенням його дробу, ми це число ділили на чисельник і множили на знаменник. Перепишемо ще раз цей вираз. 120 поділити на 3 і помножимо на 5. Використаємо той факт, що ділення – це є дріб, і замінимо поділити рискою дробу. Дістанемо 120 третіх дріб помножити на натуральне число 5. Щоб помножити дріб на натуральне число, це число запишемо у чисельник. Матимемо 120 помножити на 5 і поділити на 3. Перепишемо ще раз цей вираз. Це буде 120 помножити на дріб 5 третіх. А цей добуток можна ще замінити іншим. А саме, це те саме, що 120 поділити на 3 п'ятих. Тобто ми бачимо, що наш вираз, яким ми шукали число за значенням його дробу, 120 поділити на 3 помножити на 5, дорівнює частці, яку ми дістанемо, поділивши число 120 на дріб 3 п'ятих.
Отже, можна зробити висновок. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на цей дріб. Правило знаходження числа за значенням його дробу ти знайдеш на сторінці 98 нашого підручника з математики. Повертаємося до нашої задачі і запишемо, як же можна було розв'язати цю задачу. Це буде наш другий спосіб, і ним ми будемо тепер користуватися. Щоб знайти число за значенням його дробу, ми наше число, а саме 120, поділимо на дріб, на 3 п'ятих. Виконуємо ділення. 120 записуємо дробом 120 перших і множимо його на число, обернене до 3 п'ятих. Це 5 третіх. 120 та 3 можна скоротити на 3. 120 поділити на 3 буде 40. 3 поділити на 3 буде 1. 40 помножити на 5 – 200. Множимо знаменники 1 на 1 – 1. 200 перших – це 200 цілих. 200 сторінок всього у книжці. І записуємо відповідь до нашої задачі. Відповідь можна записати коротку, тільки число 200 сторінок. Бажаю успіху у вивченні цієї теми.